І це третя серія продовження Дорс. Всім привіт, з вами Ада. І сьогодні я проходжу Дорс, так, відкриваємо двері. Ну, продовжуємо, коротше. У мене таке чувство, що ми зустрінемо скоро монстра, це капець. Ладно, поки ми повідкриваємо ящички. Відкриваємо і. Ладно, поки нічого нема. Я, походу, екстрасенс. Чуєте, можете мене замовляти на екстрасенса? Я вам стільки погадаю, я гадалка прям. Коротше, поки відкриємо. Так, е, відкриваємо. Нічого. Йдемо, йдемо. Кстати, це я виложу дуже багато серій про Дорс. Так що ждіть, надіюсь, вони вам подобаються. Так. ем, Идем, идем, идем. Прошли. І всім пока. Потім буде серія.